Всім привіт! Отримала своє замовлення з п'ятого каталогу Оріфлейм і зараз будемо з вами разом дивитися, що ж в моєму замовленні. Перше, це ось така туш 5 в одному, зараз хороша ціна. Є чорна, я замовила темно-синій варіант. Для себе хочу спробувати. Я раніше її хотіла, і зараз якраз вигідна ціна, тому я її придбала. Далі в нас вигідна пропозиція при замовленні двох засобів для інтимної гігієни. Вони йдуть по зниженій ціні. В замовленні один для мене, один для подружки. Далі на останній сторінці каталогу у нас помадки On Color. Це невеликий формат, тут 4, здається, з половиною грами, але й ціна там дуже бюджетна. У мене запорошена троянда. Ось як він виглядає. Такий рожевий, в принципі, як всі дивлюся, він не дуже яскравий, тобто, дійсно, ніби припорошений. Брала для себе, тому зараз подивимося на руці. На камері він, здається, більш рожевий, але, в принципі, хороший відтінок, він не дуже буде такий яскраво рожевий, так? Не рожевий кольору Барбі, скажімо так. Далі ось такі дитячі вітаміни у мене по підписці. Тобто це значить, що третя упаковка йде безкоштовно, тому по ціні ще вигідніше. Тут 21 таблетка, і вони йдуть без ароматизаторів штучних, без барвників, консервантів. Ось такі жувальні вітамінки від 3 років діткам. Ось мультивітаміни та мінерали. Тут є склад, можна подивитись. Далі пробник новинки, яка буде в наступному вже каталозі, тональної основи. До речі, цю тональну основу, як заявляє компанія, можна наносити і під очі, тому дуже вигідно, зручно, як два в одному, замість консилера і тональна основа. Ось пробничок тут. Будемо пробувати. Далі вклався мені отакий подаруночок за 1 гривню. У нас зараз акція активності. Ось такий гель для душу, зелений чай та огірок. Супер. Дякую компанії. Далі це в мене в основному тут все під замовлення. Подружка замовила ось такий гель для душу квітковий. Далі також це її замовлення дезодорант антиспірант.
Далі палетка тіней On Color. Це відтіночок пастель. Ось яка тут кольорова гама. Два нижні відтінки коричневі – це відтінки для брів, світліший і темніший. А ті відтіночки для очей. Ось такий варіант тіней. Також є варіанти ще смокі, там більш палетка в коричневих тонах. Далі на знижці ось такі двосторонні олівчики для очей. Тут два відтінка в синьому варіанті і зелений оливковий варіант. Ось вони два. Також це замість плати за доставку я вибрала пілінг, це для себе. У мене вже такий був і він мені подобається. Тут великий об'єм 100 мл, тому його надовго вистачає. Цей пілінг ми наносимо на обличчя, залишаємо на 20 хвилин і потім змиваємо. І можна використовувати 1-2 рази в тиждень. Цей пілінг дуже класно очищає шкіру, очищає пори, навіть якщо вони чорні у вас є, це вже перевірено. Тому взяла, тому що він йде зараз в каталозі по непоганій ціні, і плюс ще вигідніше, якщо взяти замість плати за доставку, тому що доставка тоді безкоштовна. Також в розпродажі ось такий був набір, це дитячий шампунь, гель-шампунь 2 в 1 з ароматом яблука. І разом з ним ось така мочалочка йде. Дивіться, яка вона велика. Ось моя рука. Ось, вона більша за мою руку навіть. Ось так виглядає. З цього боку це як вишивка, узор такий чоловічок, петелька є. Ну, а з другого боку я знаю, що там по фотографіях вже бачила, що там отакої вишивки немає. Якраз тією стороною зручно мити дитинку, тому що ця сторона буде, можливо, десь терти. Ось, а так дуже класна тканина, така якась велюрова і великий розмір. Взяла синові, дуже класна така буде мочалка. Ну і новий наступний шостий каталог. Ось таке було моє замовлення. Дякую за ваші перегляди, лайки. Всім хорошого сонячного теплого дня і до нових відео.